Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. В науці є такий принцип е, відповідності, коли е, щось одне має пов'язане із іншим, має відповідати йому з тих чи інших міркувань, чи з тих чи інших позицій, чи з тих чи інших розмірів. Ну, наприклад, той же самий снаряд е, сто п'ятдесят п'ятого калібру повинен відповідати, ну, відповідно, гарматі такого ж самого е, калібру. Отже, цей принцип відповідності, він, е, ну, діє, існує е, в світі практично скрізь. І так я зрозумів, що е, в останній час е, новопредсто-, тобто новообраний, ні, вже навіть е, новоінавгурований сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, е, е, ну, сів на цей коньок, тобто на цей принцип чи метод відповідності, і заявив про те, що от навіщо такій маціпусінській державі, як Данії, такий величезний острів, як Гренландія? Ну, немає тут відповідності. Ну, згадаємо ми про те, що Данія е, тісно пов'язана династично із е, Київським престолом. Так, згадаємо про це. Про те, що тут і королева була Данії, Норвегії, так, із Київського престолу, і е, такий відомий, може найвідоміший король Данії, як Вольдемар Перший Здор, тобто Великий, так, який був онуком київського князя Мстислава. Це теж така цікава річ, про яку у нас у школах ніхто ж не говорить. А це просто факт, незаперечний факт, оцей зв'язок між данцями і українцями, між престолом, отой, який намальований на <coughs> мапі першого німця, який створив і глобус, і все останнє, Бехайма.
На місці Києва зображений, це п'ятнадцяте століття, найбільший престол у всій ойкумені, тобто всій відомій тоді частині європейцям нашої планети. Це теж такий цікавий факт, я про нього вам говорив. Так ось, пан Трамп заявляє про невідповідність, що Данія володіє таким величезним, найбільшим в світі островом. От аби Сполучені Штати Америки, які є найпотужнішою державою світу, із там двадцять вісім з гаком трильйонів доларів В Н П за дві тисячі двадцять четвертий рік, аж на десять більше, ніж у другої країни Китайської Народної Республіки, а далі йде Німеччина і Японія, то, звичайно, що цей острів мав би належати Сполученим Штатам Америки, а не маціпусінькій Данії. Ну, якщо ми візьмемося за принцип відповідності, то треба, щоб він був відповідний усьому. Так. Ну, наприклад, візьмемо дружину останню пана Трампа, пані Меланію Трамп, яка на тридцять чотири роки молодша від Дональда Трампа. Він вважає, що тут існує відповідність, так, між його віком і віком його дружини. Чи це стосується тільки Гренландії і Данії? Там має бути відповідність. А всьому іншому, ну, як прийдеться.